Безпрецедентний кредит. Європарламент надасть Україні позику на тридцять п'ять мільярдів євро. Її гаситимуть за рахунок заморожених російських активів. Кошти не мають цільового призначення, відтак Київ розпоряджатиметься ними на власний розсуд. Щоправда, під ретельним контролем Брюсселя. Гроші почнуть виплачувати вже до кінця цього року, і тільки от сума може виявитися дещо меншою, залежно від внесків, які зроблять країни Великої Сімки. Свій розміром три мільярди доларів вже заклала Велика Британія. Країни Групи Семи планують зберегти заморожені російські суверенні активи навіть після закінчення війни в Україні. Про це пише японське видання «Нікей». Журналісти мають власні декілька джерел у Великій Сімці. Лідери джі сім мають випустити заяву з цього питання цього місяця. У ній напишуть, що суверенні активи ер еф будуть заморожені, поки та не заплатить за завдану Україні шкоду. Також у проєкті зазначено, що блок країн гарантуватиме Києву кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. Сотні тисяч доларів колекція прикраси, російський паспорт. Ще одну мільйонерку із МСЕК викрили на Миколаївщині. Схемувала на тих, хто уникав мобілізації, кажуть у прес-службі ес бе у. Правоохоронці традиційно не називають імені чиновниці, та з відкритих джерел, очевидно, йдеться про Віру Білякову. Гроші й цінності вона ховала в різних помешканнях, зокрема у квартирі сина, інтерна медичного вишу. В нього до того ж знайшли російський паспорт. Отримав, мовляв, ще до Великої війни через консульство країни-агресорки в Одесі. На додачу до темних доходів Білякова оформила другу групу інвалідності для себе і родича. Відповідно, отримувала від держави додаткові пільги і соціальні виплати. Ну і на тлі скандалів із МСЕК і фальшивими інвалідностями чиновників генпрокурор Андрій Костін звільнився з посади після засідання ер ен бе о за участі президента Зеленського. Очільник держави заявив про численні факти порушень, а також перелік рішень, які, мовляв, повернуть справедливість. Зокрема, за словами Зеленського, йдеться про цифровізацію проходження всіх етапів МСЕК і реформу системи загалом, перегляд рішень про надання інвалідності і механізму пенсійних нарахувань держслужбовцям. Усім цим має зайнятися уряд. Водночас президент наголосив на думці, що відповідальність за злочини має бути персональною. Одразу після цього Костін і оголосив про свою відставку. Верховна Рада має її затвердити. За даними ес бе у, від початку року підозру отримали вже понад шістдесят посадовців МСЕК. Крім того, скасували чотири тисячі псевдоінвалідностей. Смерть у Полтавському Т Ц К в одному з технічних приміщень пункту збору знайшли повішеного військовозобов'язаного. У центрі комплектування стверджують, чоловік наклав на себе руки. На його тілі буцімто не було жодних слідів насильства. Психологічному тиску теж, мовляв, не піддавався. За свідченнями військових, мобілізований чекав на акти відмови від проходження В Л К. Їх мали направити до поліції, яка й привезла загиблого в Т Ц К. Той перебував в розшуку, а минулоріч вже був засуджений за ухилення від призову. Обставини смерті чоловіка розслідує поліція.
Врятували від російських спецслужб. Правоохоронці інсценували вбивство одеського бізнесмена, якого пропагандисти вже оголосили ліквідованим. Джерела «Української правди» твердять, йдеться про п'ятдесятишестирічного Геннадія Бейбутяна. Москва була готова купити його смерть за вісімдесят тисяч доларів, з яких сімдесят виплатили б безпосередньо виконавцю злочину. Докази скоєного спецслужбою ер еф врешті отримали. Це фото й відео нібито вбитого бізнесмена, та вони виявилися липою від Нацполу й ес бе у, за допомогою якої правоохоронці вийшли на замовного кілера. Його затримали з осколковою гранатою в кишені. Вже відомий і організатор вбивства, нині його перевіряють. Нагадаю, що Байбутян очолює формування з громадського порядку в Одесі, яке співпрацює з органами. Воно водночас фігурує в корупційному розслідуванні про видачу своїх посвідчень за гроші.
Наразі слідчі поліції повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у замаху на вбивство, вчиненому з корисливих мотивів, на замовлення, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Енергетики відновили одну з ліній живлення окупованої Запорізької АЕС. Про це повідомляє Міненерго. Йдеться про високовольтну повітряну лінію триста тридцять кіловат, що з'єднує ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою країни, яка була пошкоджена внаслідок російського обстрілу. В даний момент станція має можливість отримувати електрику відразу по двох лініях живлення. І Володимир Зеленський напередодні зустрівся із учасниками проєкту розвитку талановитої молоді «Залізна зміна». Президент зазначив, що наші талановиті діти попри війну навчаються і досягають успіхів у різних сферах. Пишаємося українською молоддю і тим, що вона є така в Україні. Мета проєкту «Залізна зміна» – спонукати дітей пов'язувати своє майбутнє з нашою державою. Група українських пілотів завершила базовий курс льотної підготовки у Великій Британії. Про це розповів посол України Валерій Залужний. Зацитую його допис. «Я щиро вдячний усьому персоналу за підготовку наших льотчиків. Сподіваюся, що вони добре готувалися, а інструктори не були розчаровані. У будь-якому разі зовсім скоро ці хлопці підуть у бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися з бойових завдань. Тепер льотчики відправляться на навчання на навчально-бойових літаках і будуть поглиблено вивчати пілотування еф шістнадцять. Західні компанії розробляють лазерну зброю для протидії дронам. Про це пише видання Financial Times. Провідні виробники зброї, такі як ар ті ікс, ем бі ді ей, інвестують у лазерну зброю проти дронів через зростаючу загрозу Бе Пе Ел А під час російсько-української війни. Британська система Dragonfire буде встановлена на кораблі Королівського флоту до дві тисячі двадцять сьомого року. Потужність лазера можна регулювати від повного знищення цілі до її дезорієнтації.
Сестра диктатора К Н Д Р Кім Чен Ина назвала Південну Корею та Україну невихованими собаками, вирощеними США. Зацитую далі її слова. Судячи з поведінки Сеула і Києва, які метушаться, жебракують і наважуються нести незворотну безглузду нісенітницю щодо держав, що володіють ядерною зброєю, вони однакові, як дві краплини води, заявила Кім Йо Джон. Ну а на Росії в Казані напередодні розпочався саміт БРІКС. Росіяни очікують представників із понад тридцяти країн. Серед учасників лідер Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Нарендра Моді, президент ПАР Сіріл Рамафоса, глави Єгипту, Ірану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Участь підтвердили президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, білоруський диктатор Олександр Лукашенко, а також там чекають на генсека О О Н. Тим часом президент Бразилії, яка виступає проти санкцій щодо Росії, не приїде, нібито впав у ванні і отримав травму голови. У президента Сербії Олександра Вучича давно інші плани, а лідера Куби не буде нібито через блекаут в країні. Путін бере гору в битві за Молдову та Грузію. Про це пише Політіко, аналізуючи вибори у цих двох країнах. Як йдеться в статті, на Заході визнали, що дві країни, які активно йшли до Є С, тепер під впливом Кремля. Протягом багатьох років Є С був впевнений, що його ліберальний демократичний порядок денний зрештою відведе Грузію та Молдову від орбіти Москви на Захід. Вибори цього тижня показують, що оптимістичне бачення Є С руйнується. Так, у неділю Молдова з мінімальною кількістю голосів проголосувала за членство в Євросоюзі. Замість того, щоб продемонструвати єдність країни, голосування створило лінію розмежування та переконало Кремль, що варто спробувати розхитувати результат, пише видання. Натомість партія «Грузинська мрія», яка, як очікується, переможе на виборах, має намір дотримуватися програми, яка унеможливить членство в Є С. Вибори президента США. Кандидатка у президенти від демократів Камала Гарріс має незначну перевагу над кандидатом від республіканців Дональдом Трампом – сорок шість відсотків проти сорока трьох. Про це свідчать результати нового опитування Reuters. Як вважають журналісти, це свідчить про надзвичайну напруженість боротьби між кандидатами, особливо у світлі того, що до виборів президента США п'ятого листопада залишилося тільки два тижні. Екс-президент має незначну перевагу над Гарріс у питаннях, пов'язаних з економікою, безробіттям та робочими місцями, тоді як Гарріс, на думку виборців, краще впорається із загрозами демократії, політикою щодо абортів і з проблемами охорони здоров'я. Ну і відтік біженців, падіння народжуваності та загибель людей на війні. Населення України скоротилося на десять мільйонів після вторгнення Росії. Про це заявила Флоренс Бауер, голова Східноєвропейського відділення фонду О О Н.
Точний облік впливу війни на населення України доведеться відкласти до закінчення війни, коли нарешті можна буде провести повний перепис. Як заявили в ООН, безпосередній вплив відчули регіони, які практично знелюдніли, села, де залишилися лише літні люди, та пари, не здатні створити сім'ї. Найбільша частина скорочення населення України припадає на понад шість мільйонів біженців, які зараз живуть за кордоном, переважно в Європі. Військові смерті також були чинником. шістдесят кілограмів марихуани, макової соломи, опію та амфетаміну, а також шість тисяч нарковмісних рослин спалили в Житомирській області. Наркотики вилучили правоохоронці з незаконного обігу у наркоділків під час оперативно-розшукових заходів. І авіакомпанія «Супернова» дозволили їй виконувати рейси до Львова та Києва. Видано відповідний наказ Державної авіаційної служби. Отримано право на експлуатацію повітряних ліній з Львова та Києва до Праги, де на обох напрямках передбачено понад сім рейсів на тиждень. Пізніше у прес-службі Нової пошти уточнили, що йдеться лише про видачу дозволу на чартерні рейси всередині Є С. Небо над Україною закрите, тому про жодні польоти в нашому повітряному просторі поки не йдеться. Магія голосу. Суспільний мовник оголосив назву тексту диктанту національної єдності. Його авторкою стала письменниця Оксана Забужко. Мисткиня натякнула, свій твір приурочила до сторіччя українського радіо. Читатиме його письменник, музикант і захисник Павло Вишебаба. Він став до лав Зе Ес У ще на початку повномасштабного вторгнення. Долучитися до написання можна буде вже цієї п'ятниці, просто з дому або у колі однодумців. Диктант розпочнеться об одинадцятій ранку. Трансляція відбуватиметься на всіх платформах Суспільного.